Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
18 грудня на Закарпатті передбачається мінлива хмарність без істотних опадів. На дорогах більшої частини території області ожеледиця. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-13, вдень 1-6 морозу. У горах вночі 9-11 морозу, вдень 2-5 морозу. Ужгород мінлива хмарність, вдень без опадів, вночі дрібний сніг. На окремих ділянках доріг ожеледиця. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі -2, -6, вдень 3-7 морозу. У Великому Березному хмарно, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі 9-11 морозу, вдень 2-5 нижче нуля. У Перечині хмарно, температура повітря вночі 3-5 морозу, вдень -2, -5. У Міжгір'ї хмарно, вночі термометр показуватиме 9-11 морозу, вдень -2, -5. У Воловці хмарно, місцями ожеледиця. Температура повітря вночі до 11 морозу, вдень до 5. У Мукачеві хмарно, з проясненням, без опадів. Температура повітря вночі 2-6 морозу, вдень -3, -7. У Сваляві мінлива хмарність, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі -3, -5, вдень -2, -5. У Тячеві хмарно, з проясненням. Вночі -7, -9, вдень 1-3 морозу. У Хусті мінлива хмарність. Вночі стовпчик термометра показуватиме -9, вдень до -3. У Виноградові хмарно з проясненням, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі 2-6 морозу, вдень -3, -7. У Берегові мінлива хмарність. Температура повітря вночі до 6 морозу, вдень до 7. В Іршаві хмарно з проясненням. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі 3-5 морозу, вдень -2, -5. У Рахові хмарно, на дорогах більшої частини ожеледиця. Температура повітря вночі -9, -11, вдень 2-5 нижче нуля.
Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі 7.